Соня, тебе теж можна привітати з маминою прем'єрою, тому що ти теж знялася у чий стрічці. один буквально кадр ти з'являєшся, але все ж таки твоє ім'я можна десь знайти у титрах. Ти сама попросилася на знімальний майданчик, знімався фільм летом, і я якраз раз приїхала з актерського лагеря з Лос-Анджелеса, і мене позвали собственно. Я дуже оскільки обрадовалась, поскольку актерського лагеря це особливо класно, тому що як раз свіжі знання можна щось показати. Вот, я приехала на съемки, а съемки у нас была ночная смена. Я спала постоянно. У меня был только какой-то свободный момент. Я сразу уходила спать. Еще при том, что это было лето, было очень холодно, и мы все сидели просто в пледах между... Якимись. В общем, но було дуже класно, тому що такой опыт незабываемый. І я, в принципі, перший раз знімалася в якому такому кіно, яке вышел в прокат, і це дуже классно. Я дуже рада. І тим, я поработала з мамою перший раз, це очень классно. Ти щойно повернулася з Нью-Йорка, де ти ходила подіумом на Нью-Йоркському тижні моди у показі українського дизайнера. Як тобі цей досвід? Тому що у 14 років ну, мало хто досягає того, аби вийти на подіум університету. Йорку. Про Нью-Йорк тільки мріють. Ти з цього, можна сказати, почала свою кар'єру. Як ти туди літала у 14 років? З ким? Ну, я туда поехала з Сете, и получается, я прилетела туда сама, но они были уже там, то тобто, есть я с ними проводила время, они как бы присматривали со мной, все-таки 14 лет, и нужно присматривать. Очень нервничаешь, потому что все-таки не все в Нью-Йорке первый свой показ делают. Я, к сожалению, пошла очень быстро, потому что я нервничала и пошла быстро, но мне очень понравилось, и мне понравилось смотреть красивих моделей мені понравилось спостерігати за процесом і самою бути в этом процесі. Когда ти стоїш, тебе одні люди можуть руки там, ноги, треті там поправляють макіяж, і тебе йшоті поправляють. В общем, это було очень класне. Вважаючи на твою активність, те як ти береш участь у зйомках, показах, коли ти навчаєшся у школі. Які в тебе оцінки? Тебе вчителі сварять за те, що ти так часто з'являєшся, і можливо пропускаєш школу. Дело в том, что я на самом деле не так уж много пропускаю школы. Вот у меня единственное, что из-за Нью-Йорка пропустила немного школу. Но при этом у меня школа британская, и нам присылают на электронную почту, если есть какое-то домашнее задание. Поэтому я его успевала делать, успевала отправлять. Проблем у меня с этим нету, меня никто не ругает. Поэтому все хорошо. Тебе навчання англійською, ти ты за британською систему. тебе є мета продовжувати навчання за кордоном. Я все-таки хочу уехать куда-то за границу. Мне очень нравится Америка. Я хочу туда Переехать жить, хочу там учиться, мне очень там нравится. Поэтому в будущем все-таки пытаюсь как-то продвинуться за границу. Очень хочу это сделать ну, собственным путем, как бы чтобы не, не с большой помощью мамы, как бы чтобы сама это добиться.